Суцільні ями та вибоїни – так виглядає дорога по вулиці 30 років Перемоги у Черкасах. Водії скаржаться владі та просять комунальників стелити тут новий асфальт. Проте до роботи ніхто не береться. Черкащани звернулися до народного контролю. Ці ями на дорозі зруйнували не одну кількість дисків, коліс та ходову систему машин. Водії розповідають, хто знає цю дорогу, гальмує, а хто тут вперше чи забув, приречений вдарити машину.
Ми вже на СТО замучилися колеса міняти, ремонтувати, а воно ж і ходова розбивається і все. Коли влада обратить внимание?
Ніхто не ремонтує, мучимося. Це не перший рік. У нас тут і транспорт був провалювався на цьому участку. І ви ж дивіться, ніхто ж не підійшов. Ніхто не зробив це. Хтось почує чи не почує, щоб тут треба зробити дорогу. Та не тільки тут. Ці участки – це, ну, полігон для автомобілів, горе, і на руки водіям.
Я думаю больше про власть, чем о дороге. Если будет нормальная власть, будут у нас нормальные дороги.
Коли вулицю 30 років Перемоги відремонтують, ідемо запитувати у міськвиконкомі. Там журналістам народного контролю обіцяють, щойно завершать роботи на одній із ділянок, що нині ремонтують, візьмуться латати ями і на цій проїжджій частині.
Вулиця 30-річчя Перемоги, її ремонт почнеться відразу після закінчення ремонту на вулиці Дахнівській. Комунальне підприємство «Челуаш» зараз працює на Дахнівській. На жаль, погода трошки внесла корективи, призупинилися роботи. Як тільки відновиться погода, протягом 4-5 днів буде завершена вулиця Дахнівська і бригада зразу переходить на вулицю 30 років Перемоги.
Ми перевіримо, чи з'явиться на вулиці 30 років Перемоги новий асфальт. Зоя Вовк, Олег Клименко, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.